Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Щоб проникнути у серце, дияволу достатньо лише за щось зачепитися. Кілька днів тому я побачив фотографію людини, яка здійснює вільне сходження на одну зі скель Йосемітського парку. Моя дочка Ханна сиділа поряд зі мною, коли я гортав новини. Я показав їй це фото зі словами «Не хочеш повторити?» Вона відповіла «Ні за що». Я зізнався, що я теж. Упевнений, більшість з нас також відмовилася б приєднатися до скелелазів на вертикальних схилах. Спостерігаючи їх, завжди задаєшся питанням, як вони взагалі можуть так міцно триматися? Аби піднятися на скелю, альпіністові потрібна точка опори для ніг або рук. На жаль, щоб проникнути у серце будь-кого з нас, дияволові потрібно приблизно стільки ж, лише за щось зачепитися. Ось чому наступні слова Ісуса мають таку могутню силу й сьогодні. Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має. Від Івана чотирнадцять тридцять. Проголошуйте цю істину щоразу, коли виникає спокуса. Князь цього світу наближається, але він нічого не має в мені. Тому що кожна кімната мого життя зайнята і перебуває під керуванням Духа Святого. Моя молитва сьогодні. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Приповісті вісімнадцять десять. Господи, прийди та займи кожен куточок мого життя, аби я міг сказати разом з Ісусом: диявол нічого не має в мені. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет, усі права захищено.